Вітаю! Понеділок шостого квітня вже добігає кінця. Час підсумовувати події дня. Мене звуть Ярина Матвіїв. Це новини двадцять п'ятнадцять. Ні дня тиші на Донбасі. Бойовики продовжують стріляти як зі стрілецької зброї, так і з мінометів, які вже мали давно відвести від лінії фронту. В штабі АТО заявляють, що ситуація на фронті неспокійна, а терористи продовжують хаотично стріляти по всій лінії зіткнення. Однак Україна повернула контроль над населеним пунктом на Луганщині. Так, село Катеринівка, яке до сьогодні перебувало у так званій сірій зоні, повернулося під крило держави. Там сьогодні вже майорить український прапор. Більше новин зі Сходу далі у нашому огляді.
В штабі АТО повідомляють, за минулу ніч бойовики чотирнадцять разів порушували режим тиші. Зі стрілецької зброї найбільше стріляли в районі Донецького аеропорту, зокрема у селі Піски. Та попри перемир'я, бойовики не припиняють стріляти із забороненої зброї, яку вже мали відвести від лінії фронту. А поблизу Маріуполя з повітря активно розвідують територію підконтрольну Україні.
Здебільшого ворог вів хаотичні обстріли позицій наших військ зі стрілецької зброї. Крім того, бандформування грубо порушували мінські домовленості, тричі провівши обстріл українських опорних пунктів із мінометів калібру сто двадцять міліметрів поблизу населених пунктів Широкине, Ленінське та Піски.
А координатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук повідомляє про зменшення чисельності регулярної російської армії на території України. Та, за його словами, це зумовлено відсутністю активних бойових дій на Донбасі і немає гарантії, що солдати сусідньої країни знову не повернуться. Бо, за оцінками експертів, біля українського кордону перебуває майже шістдесят тисяч російських військових.
Після Дебальцевської операції в лютому ми спостерігаємо різке зниження кількості регулярних військ Р Ф у вигляді батальйонних і ротних тактичних груп, сформованих на базі різних підрозділів і частин Зе Ес Р Ф на Донбасі. Основна частина діючих на сьогодні російських військовослужбовців перебуває у складі диверсійно-розвідувальних груп Ге Ер У, а також у ролі військових інструкторів в навчальних центрах і офіцерів в органах управління.
Не все гаразд і у рядах терористів. В штабі АТО кажуть, що останнім часом почастішали суперечки між бойовиками, які часто закінчуються перестрілками.
Один з таких епізодів трапився на блокпосту незаконного збройного формування у селищі Красноармійське Новоазовського району Донецької області, де між бойовиками сталася суперечка, яка згодом переросла у стрілянину.
За минулу добу на Донбасі загинуло шестеро українських солдатів та двоє зазнали поранень. З них четверо загинуло внаслідок бойових дій, ще двоє військовослужбовців через підрив на міні поблизу селища Широкине.
У Львові на Левандівці посеред білого дня на вулиці знайшли тіло зарізаного чоловіка. Труп на узбіччі дороги місцеві мешканці виявили зранку в спальному районі міста. Львівські журналісти стали очевидцями та зняли на відео моторошну картину. Люди стверджують, на шиї загиблого побачили різану рану. Наразі правоохоронці встановлюють причину смерті п'ятдесятивосьмирічного львів'янина. Також вже розпочато кримінальне провадження за фактом умисного вбивства. І у Брюховичах люди знайшли чотири артилерійські снаряди часів Другої світової війни. Небезпечну знахідку виявили в лісосмузі на вулиці Замарстинівській. Снаряди лежали навіть не вкопані у землю, а один взагалі знаходився на дереві. Вибухотехніки обгородили місце і знешкодили бомби. Виправдана ініціатива «Малий прикордонний рух» хочуть розширити з тридцяти до п'ятдесяти кілометрів. З дві тисячі восьмого року існування особливої зони між Україною та Польщею дозволило підвищити рівень добробуту мешканців прикордоння, а багатьом відкрити власний бізнес. Сьогодні і Україна, і Польща активно обговорюють можливості розширення малого прикордонного руху. Відповідні зміни вже підготовлені сторонами. Планова кількість громадян України, які зможуть скористатися можливостями малого прикордонного руху, з трьохсот тисяч може зрости до мільйона осіб. Головна перевага, що територія дії руху може зрости до п'ятдесяти кілометрів, а українці зможуть довше знаходитися на території Євросоюзу. І про перспективи малого прикордонного руху ми говоримо з нашим гостем. Це Богдан Кук, депутат Львівської обласної ради п'ятого скликання, голова громадської організації «Час справедливості». Пане Богдане, вітаю вас. Дякую, що прийшли до нас на ефір. Ну, власне, з дві тисячі восьмого року існує угода між Кабінетом міністрів України і Республікою Польща про малий прикордонний рух. Як за ці роки взагалі змінилося життя прикордонних територій?
Ну, насправді, ще в дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому році багато людей, які входили, власне, і були депутатами обласної ради, вони розуміли, що прикордонний рух для Львівщини, він є визначальний. Він є визначальний стосовно соціально-економічного розвитку даного регіону. Ми розуміємо, що за двадцять, а тепер вже можемо, тоді це було за двадцять, сьогодні це вже можемо сказати за двадцять чотири і більше роки існування незалежності України, скажімо, власне, на Львівщині малий прикордонний рух і люди, які там мешкають, нічого для них не змінилось. Там не побудовані заводи, там не побудовано практично жодної інфраструктури. І, власне, малий прикордонний рух, він сьогодні є базовий для мешканців малих прикордонних сіл, які входять в малий прикордонний рух. Власне, він є базовий стосовно того, що наповнення їхніх сімейних бюджетів. Вони мають можливість виїжджати за кордон, вони мають можливість заробляти. І, власне, якщо взяти період з дві тисячі восьмого року по сьогодні, то можу сказати наступне, що на даний момент вже видано більше трьохсот дозволів, які дають можливість людям, трьохсот тисяч дозволів, які дають можливість людям виїжджати по спрощеній системі через дозвіл на малий прикордонний рух. Що це дало польській стороні? Польській стороні це дало ефект від того, що дуже багато наших співвітчизників їздять і купують там товар. Що це дало нашим гуртівням, які розташовані в зоні малого прикордонного руху? Так, та, так само реагувати на скачки валюти, які ми сьогодні знаємо відбулись. І можу сказати на, на даний момент, що наші гуртівні туди практично нічого не везуть, або везуть часткову продукцію. А з польської сторони сьогодні практично нічого не завозиться в зв'язку з тим, що стрибок відбувся по євро та долару. І який ефект? Ну, напевно, ефект найбільший від того, що, власне, люди, які там мешкають, в них сьогодні і соціальний рівень захисту дуже високий, і вони сьогодні себе досить, ну, не безбідно почувають. Вони себе комфортно почувають, тому що вони вже давно інтегровані в євроспільноту. Вони мають можливість на місяць, на два, там приблизно орієнтуюсь так, до шістдесяти днів можна перебувати по, власне, по цьому дозволу за кордоном, а це дає можливість на два місяці влаштовуватись на якісь певні сезонні роботи.
От малий прикордонний рух, він є такий лакмусовий папірець, така модель, маленька модель майбутніх тісних економічних стосунків між Україною і Євросоюзом. От як ви бачите, чи користуються попитом українські товари в тих же ж поляків, чи приїжджають вони сюди і купляють наші продукти, наші, нашого, товари нашого виробника?
Ну, просто є така можливість, що є певні сегменти, які на даний момент діють, і, скажімо, поляки їздять сюди, а деколи навіть наші співвітчизники переїжджають туди, перевозять.
Угу.
Ну, сьогодні такими сегментами це може бути, як завжди, ну, хоч це не є контрабандою, коли людина там вивозить чи дві пачки сигарок, чи відвозить горілку, чи вивозить спирт в невеликій кількості.
Угу.
Крім того, сьогодні цікавим сегментом стали, власне, продукти харчування, які в Євросоюзі значно дорожчі, ніж вони є в Україні.
Угу.
В такий момент сьогодні відбувається. Якщо ми раніше ще рік тому бачили, що привозили дуже багато продуктів харчування, власне, і всі полиці Львівщини і України були забиті європейським товаром, то ми сьогодні цього не спостерігаємо у зв'язку з тим, що суттєво, суттєво збільшилась ціна, власне, вартості євро до гривні. І, власне, нашим виробникам, ес ге-виробникам, це дає дуже велику можливість експортувати. І не тільки експортувати продукти харчування, а суттєво навіть експортувати сировину, ес ге-сировину. Сьогодні в сегмент ес ге-сировини, яка вивозиться за кордон, в першу чергу це, можна сказати, соя, це є рапс і В другу чергу можна це сказати, це є кукуруза і це є пшениця, в тому числі і пшениця. І я вважаю, що ми маємо всі можливості тільки нарощувати ті стосунки. Якщо ще ширше подивитись на це, на це питання малого прикордонного руху, то дуже багато виробників і, власне, С Г виробників і інвесторів, які завдяки тісній співпраці України, в тому числі Львівщини і Польщі, вони сьогодні є, скажімо, співзасновниками багатьох фірм, які виникли в С Г напрямку, в сільськогосподарському напрямку.
Ну, це дуже цікаве питання, власне, я хотіла до нього підвести. Чи оцей перелік товарів, які цікавлять поляків, крім цигарок і горілки, розширився? Наприклад, масло, так, молоко, якась м'ясна продукція.
Розширився. Ну, я можу вам сказати тільки за сировину.
Угу.
Я можу сказати сто відсотків за сировину, тому що Україна сьогодні є одним з найбільших експортерів рапсу в Польщу, найбільшим експортерів сої через Львівщину, як ворота в Європу, в Польщу.
Угу.
І, власне, цей сегмент сьогодні відіграє дуже важливу роль, власне, в економіці навіть Польщі.
Які проблеми виникли на цьому шляху? За ці роки, можливо, з'явився якийсь спектр питань, які потрібно зараз вирішити в цих українсько-польській співпраці?
Ну, напевно, одним з важливих звернень, які ми тоді робили ще в дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому році, це, очевидно, було звернення до всіх представників гілок влади як в Україні, так і в Польщі. Це ми мали бажання, щоб цей малий прикордонний рух був орієнтовно десь п'ятдесят кілометрів.
Розширити зону його.
Розширити, да.
Угу.
Але, на жаль, існувало, підкреслюю, на той момент існувало, можливо, зараз дещо змінилось, що Євросоюз ввів певні обмеження, які дозволяли, власне, тільки зробити тридцятикілометрову зону.
Ми говорили про перспективи розвитку малого прикордонного руху. З нами був гість Богдан Кук, депутат Львівської обласної ради п'ятого скликання та голова громадської організації «Час справедливості». А ми продовжуємо. Змінити Конституцію. Сьогодні у Києві вперше засідала Конституційна комісія. У її роботі брав участь президент України Петро Порошенко. До річниці першої української конституції Пилипа Орлика українські законотворці заговорили про можливість переписати головний закон країни. Так Петро Порошенко заявив, що готовий провести референдум щодо зміни державного устрою України. І ми запитали думку львів'ян, чи потрібно змінити Конституцію, аби життя в країні налагодилося.
Не стоит менять. А если стоит менять, то надо не, ну, как бы это сказать, не комиссией какой-то собранной там президентом или там Верховной Радой, а желательно спросить у людей, у народа, у простого, что они хотят видеть в этой Конституции, и уже потом заниматься изменением в Конституции, а не принять изменения, а потом спросить у людей, что они хотят.
Сама ситуация в Украине мне не нравится. А вот именно сама страна очень нравится даже сейчас, потому что все равно у вас гораздо ниже цены, гораздо лучше М, Общепит развит, гораздо дешевле дорога, чем сравнить, например, с той же Беларусью.
Конституцію змінювати не треба. Треба змінювати керівництво, яке тільки розмовляє. А друге питання. По Конституції парламент нужно заложити цеглою всі виходи і входи. И оставить трубу, как э, в- когда идет вибори Папи Римського. Як життя наладиться, тоді цеглу з виходів убрати, підуть додому. Ото буде Конституція, тоді закони будуть працювати.
Змінювати деякі положення потрібно, тому що якщо Конституцію поміняв Верховний суд, практично, не Верховний, а Конституційний суд, то тепер деякі положення, які там були трошки, як не співпадали сьогоднішньому дню, варто, щоб продумали комісії, які розглядають ці питання, і вирішили в Верховній Раді. Але от, остаточно сказати так, чи варто, чи ні, деякі положення варто змінювати, але тільки для того, щоб було краще життя в сторону людей і був спокій всього.
Теперішня Конституція, вона досить є непогана, її можна виконувати і дотримуватися. Але одне діло – це те, що на ній написано, а друге діло, як на практиці ці постулати Конституції прикладаються.
Діти сонця на львівських подіумах. У Львові вперше відбувся показ мод дитячої колекції одягу, моделями на якому були дітки з синдромом Дауна. Наймолодшій учасниці немає й півтора року, а найстаршій всього одинадцять. Про особливий дитячий фешн-показ далі у сюжеті.
Їй майже півтора року, а дівчинка вже спробувала себе у ролі моделі. Саме вона надихнула свою старшу сестру Ельзу Вербовську, молодого львівського дизайнера, на організацію такого соціального проекту, як дитячий показ мод дітей із синдромом Дауна. Дизайнер каже, що діти дуже відкриті, тому навіть на репетиціях дітки вправлялись добре.
Ідея є залучити особливих діток. Ну, фактично, це можна сказати, що це була моя мама і ще одна наша подруга Юлія Аронова. Просто їхні дітки при першого разу приймали участь у нашому показі навіть під час відкриття шоуруму. І, власне, ми вирішили залучити їх. А також пішла ідея залучити ще інших діток. І багато хто з дизайнерів прийняв цю ідею. І ну, так ніби гарне в нас вийшло свято.
Мама Ельзи Лариса Вербовська та маленької особливої моделі Емілії розповідає, що саме молодша сестра, що має синдром, стала музою для старшої сестри.
Моїй донечці рік і чотири місяці вчора виповнилося. Запросила нас наша сестричка рідна, старша, Ельза Вербовська, яка є дизайнер, яка, ясна річ, обожнює свою сестричку маленьку. От, і вона її вже другий раз запросила на подіум.
Загалом у показі взяли участь близько тридцяти моделей, з них близько десяти є особливими. Мама п'ятирічної Діани із синдромом Юлія Аронова каже, що радо відгукнулась на запрошення подруги взяти участь у такому проєкті.
Ельза Вербовська
Оскільки ми, ми, ми знайомі, ми колігуємо, вона запросила так само нашу Діану. І таким чином ми потрапили сюди. Ми взагалі батьки відкриті, тобто ми радо йдемо до людей, радо показуємо своїх дітей, показуємо, які вони в нас є красиві, креативні, розумні, вредні, нечемні, тобто діти в першу чергу, діти є діти. От і толеруємо дуже такі, такі заходи за участю наших дітей.
До організації показу долучились десять львівських молодих дизайнерів, які протягом двох тижнів придумали та пошили одяг для особливого дитячого показу.
Знаєте, якісь мурашки пробігали, розуміння того, що ти приніс ще щось добре в цей світ. Тобто ти цим дітям дав надію, то, щоб вони розуміли, що вони такі ж самі, як і інші люди. Ну, трошки інші, але вони нічим не гірші, вони класні.
Організатори запевняють, що й надалі намагатимуться бути ближчими до людей і, можливо, знову організують проект за участю особливих дітей. Нагадаємо, що саме у Львові вперше в Україні з професійними маленькими моделями на подіум вийшли діти із синдромом Дауна. Марта Іванова, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І перемога на території ворога. Стриянка Марія Музичук відтепер шахова королева. Українка стала чемпіонкою світу з шахів, перемігши у фіналі представницю Росії. До того ж зробила це на її території – в Сочі. Перед турніром ніхто на представницю Львівщини особливо не сподівався. Сенсацією навіть вважали її вихід до півфіналу. А львів'янка втерла носа усім експертам.
Росіяни кусають лікті, бо змушені віддати корону представниці Галичини.
Это была моя детская мечта, наконец-то она сбылась.
Марія Музичук на чемпіонаті світу серед фаворитів не була, але стріянка у чвертьфіналі несподівано для всіх перемогла рейтинг фаворита турніру Хампі Конеру з Індії, яка до цього лузила всіх своїх суперниць в суху з рахунками два нуль. Це назвали сенсацією, а двадцятидворічна українка в півфіналі на тайбрейку здолала ще одну представницю Індії Дронавалі Харіку і вперше в кар'єрі вийшла до фіналу чемпіонату світу.
У виграшній для мене позиції третьої партії тайбрейку я перевела гру в нічийний пішаковий ендшпіль, що, як з'ясувалося, означало для мене програш усього матчу.
У вирішальному матчі Марії протистояла господарка змагань Наталія Погоніна. Перемогти росіянку та ще й на її території – це вже було святою справою.
Мария вышла в финал, это уже очень большое достижение. И настраивались, конечно же, так же, как настраиваемся на каждую партию, с желанием победить.
Після нічиєї у першій партії Марія Музичук, граючи білими, здобула перемогу в другій і вийшла вперед.
Я даже сейчас не могу сказать, где.
Настолько что-то голова не, нехорошо работала сегодня.
У нашої ж дівчини голова працювала добре. Дві наступні партії вона завершила в нічию і не знадобилося навіть тайбрейку, аби покласти на лопатки росіянку. За зовнішнім спокоєм українки відчувалася неймовірна втома. На емоційне святкування сил уже не залишилося.
Когда Наташа сороковым ходом пошла ферзь а шесть, я уже форсированно посчитала вариант со слон эф семь, что я как минимум делаю ничью. Ну, объективно, там ничейная позиция. Я обрадовалась, но если бы Наташа пошла король эф восемь, тогда я не знаю, что бы я делала. Там, возможно, там уже сложно было бы.
Тепер на героїню з нетерпінням чекають у Стрию. Приятель сім'ї Роман Сюняк каже, що Марійка заслужила на цю звитягу, до якої йшла з самого дитинства.
Марійка Музичук єдина з українських шахісток, яка розпочала перший тур чемпіонату світу з поразки. Але вона дуже якось легко переносить поразки. Ну, ну як легко, вона, в принципі, аналізує ці поразки, не впадає в паніку, відчай і потім, врешті-решт, здобуває перемогу. Так от, якщо дівчина має характер, має бійцівський якорь, і що вона продемонструвала на чемпіонаті світу.
Золото і благовість новоспечена чемпіонка світу на батьківщину привезе на Благовіщення. Андрій Сиротяк, Іван Мазуренко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Ну і це, власне, все, про що ми хотіли вам розказати. Події змінюються щохвилини, ми аналізуємо лише найважливіше. З вами цей час провела Ярина Матвіїв. Залишайтеся на другому телеканалі. На все добре.